Аромати неприторні, то Miss Giordani Floral – це саме той топовий аромат. І, до речі, також, хто любить такі солодкі, але легкі аромати, є також класний варіант, це Eclat Mademoiselle. Теж одна із моїх улюблених парфумів, які дійсно пахнуть дорого, да? Але при цьому сам парфум, він доволі недорогий. Я ще, <laughs> звісно, по цінам треба уточнювати, тому краще пишіть мені на Viber, я зразу вас після ефіру проконсультую, тому що ще поки що всі ціни ще не вивчила. Зазвичай десь там до третього-четвертого дня каталогу я вже пам'ятаю на пам'ять всі ціни, а зараз ще поки ні. 399 гривень, мінус 15% для нових клієнтів. Тобто взагалі бюджетно виходить вам цей новий парфум Eclat Mademoiselle. Просто ви навіть можете взяти його в подарунок, якщо зробите замовлення від 1300, то цей парфум ви просто забираєте собі за 29 гривень. Тобто взагалі